Продовжуємо так, говорити на, на таку тему.
Угу.
Цікаво, важливо те, що Бог поєднав, так, людина <coughs> не має ніякого права, щоб це все роз'єднати, так?
Угу.
І ми дивимось тепер <coughs> Римлянам, тринадцята глава. І почитаємо трошки, так? Ось що говорить Павло Шауль. Ось він говорить такі слова. Бо хто любить іншого, ближнього, так? Є різні переклади, я буду дивитися в різні переклади. Хто любить іншого ближнього, той дотримується і виконує закон Тору. Так?
Угу.
Так, що нам важливо бачити тут і розуміти? Так?
Що?
Що? Те, що часи, е, що ось це послання до римлян, так?
Угу.
Це вже пройшло багато років після того, як Месія, він помер за наші гріхи і воскрес з мертвих. Це Тора Нового Заповіту, так?
Угу.
Закон Тора Нового Заповіту. І ось що Шауль Павло говорить про десять духовно-моральних заповідей. Так?
Угу.
І він говорить, бо хто любить іншого, ближнього, той дотримується і виконує закон Тору. Так?
Угу.
<clears throat> Тобто мова про те, що через Божу любов, так?
Угу.
Тому що наша любов, вона недосконала. Людська любов, так?
Так.
Вона і плотська десь, вона і егоїстична, так?
Угу.
Вона недосконала. Наша любов людська, вона не може досягти оцих Божих е, дух, духовних е, стандартів, так? Тобто наша любов, вона не може виконувати е, Божі духовно-моральні заповіді і не порушувати їх, так? Ми потребуємо Божу любов, І коли Божа любов, вона виливається Духом Святим Руахом в наші життя, в наші серця, так? Тоді Божа любов допомагає нам жити по Божим духовно-моральним заповідям і виконувати їх.
Угу.
Так? І ось через Божу любов, через Дух Святий, який Бог дає нам, так?
Угу. Угу.
Через духовне народження, так? Бо щоб нам виконувати Божі заповіді, нам потрібно бути духовно живими.
Духовно живими.
Да. Так?
Угу.
Через Божу любов, Тора Нового Заповіту, так? Вона повинна виконуватися в нашому житті. Тора Нового Заповіту, <coughs> в якій є всі духовно-моральні заповіді. І ось далі. Кажу я так через те, що заповіді. <coughs> Чому він ось так говорить, що е, хто любить ближнього, так, е, в того в житті Тора, закон Нового Заповіту виконується.
Угу.
Так?
Хто любить Бога.
Хто любить, хто любить ближнього, хто любить Бога, так?
Угу.
Тора, закон виконується в його житті.
Угу.
Так? І він тепер е, хоче ці слова пояснити. Кажу я так через те, що заповіді не чини перелюбу, не вбий, не вкради, не зажадай чужого, а також усі інші духовно-моральні заповіді, крім десяти заповідей.
Угу.
Так? Ну, самі головні десять заповідей, так? А також усі інші об'єднуються в одній. Люби ближнього свого, як самого себе. Тобто ми бачимо, ми бачимо, що в Торі Нового Заповіту Бог через Павла Шауля говорить про те, що десять заповідей і дві заповіді, так?
Угу.
І всі духовно-моральні інші заповіді, так? І навіть Тора, закон, <coughs> це як одне ціле. Бог об'єднує, об'єднується в одній. Бог всі ці е, духовно-моральні заповіді, закон, Тору, він все об'єднує. Тому Бог сьогодні і говорить віруючим людям, те, що я об'єдную, так?
Угу.
<clears throat> В іншому перекладі є містяться.
Те ви не роз'єднуйте.
Да. Бог говорить, те, що я об'єдную, людина да не роз'єднає, не розділяє. І Бог говорить, якщо ви будете це робити, ви будете робити зло, гріх. Так? І будете за це на суді відповідати.
Угу.
Я буду за це З- е, скажімо, по повній програмі буду з вас <coughs> будете давати звіт за те, що ви це робили. <coughs> А сьогодні люди, вони цим і займаються. Все, що Бог поєднує, об'єднує, а люди розділяють, роз'єднують. Одні говорять, Бог оставив нам одну заповідь в церквах, і це на вищому рівні. Це роблять служителі, це роблять пастори, вчителі, проповідники. Слава Богу, не у всіх церквах це відбувається, але у більшість церквах.
Мгм.
І беруть все роз'єднують, розділяють.
Да.
Говорять, наприклад, хтось говорить, Бог нам одну заповідь тільки оставив, так? Хтось говорить, Бог нам оставив дві заповіді, всі інші Бог відмінив, скасував, їх не потрібно виконувати, так?
Угу.
От. Хтось говорить, Бог відмінив взагалі всю Тору, пророків, так?
Мгм.
Все Бог повідміняв, там нам нічого не потрібно виконувати. Ось чим займаються сьогодні віруючі люди, не маючи Божого страху. Але все це Бог приведе на суд.
Так.
Все. За кожне слово необачно, необачно сказане, за кожне слово праздне, пусте, даремне, безплідне, так, необдумане.
Угу.
За кожне слово, так, людина дасть відповідь, говорить Месія, перед Богом в день суду.
Так.
Тому що е, це велика відповідальність. Е, скажімо, духовним істинам, да, чи е, брати е, і навчати людей, так? В церквах віруючих людей навчати, бо люди довіряють, так? Люди довіряють, як людина мислить, так вона і живе. Як людина думає, так вона і живе.
Мгм.
Як її навчають хтось в церкві, так вона і живе. І ти відповідальний, якщо, якщо ти навчаєш когось в церкві, навіть не за кафедрою, так?
Мгм.
А так ось спілкуються віруючі, наприклад, між собою. Чи до зібрання, чи після зібрання. І ось все, ти перед Богом відповідаєш за ближнього свого, якщо ти його е, чомусь навчаєш, так?
Мгм.
Духовному. Ось це важливо розуміти. І далі, <coughs> і далі він говорить, що любов, так? <coughs> Він говорить, Шауль Павло, любов не чинить зла ближньому, в іншому перекладі вреда. Це про яке зло він має на увазі? Вред і зло. І ось є різні переклади, так?
Прочитаю. Любов не чинить зла ближньому. Ось чому це і є виконанням закону Тори. Тобто мова про те, Шауль Павло говорить, що любов Божа, так, вона не чинить зла і вреда в тому розумінні, що вона не порушує заповіді духовно-моральні, бо вони вічні, незмінні.
Угу. Так.
Тобто тут мова в першу чергу про самого Бога.
Угу.
Що Бог ті заповіді духовно-моральні, які нам сьогодні дав, і вони сьогодні актуальні і в силі, Він їх не відміняє, і крім того, Бог сам їх притримується і виконує ці заповіді.
Не відміняє їх. Да.
І говорить, беріть з мене приклад, діти мої, і робіть те ж саме, виконуйте мої духовно-моральні заповіді.
Угу.
Ось про що мова, що Бог не порушує ні одну заповідь.
Так.
Всі заповіді Бог, Він <coughs> духовно-моральні виконує по відношенню до всіх, хто є навколо Бога, хто живе в цій вселенні.
Да. Угу.
Бог виконує заповіді. І він говорить, і ми повинні виконувати заповіді. Тобто любов, вона не чинить ближньому зла в тому розумінні, що любов не обманить, любов не вкраде, любов не заздрить, не бажає чужого, не говорить лжесвідчення на ближнього.
Угу. Так. Угу.
Так, вона не перелюбствує.
Да.
Тобто любов, вона не відміняє Божі заповіді, не скасовує Божі заповіді. Так?
Да.
Любов, вона виконує Божі заповіді. Для того Бог і записав, для того Бог через свій Дух Святий Руах і записує, так? Через наше живе спілкування з Богом. Для того Бог і записує в наших душах і серцях свої духовно-моральні заповіді, так? Не для того, щоб вони просто там знаходились в наших серцях, а щоб вони виконувались в нашому житті.
Угу. Так. В житті.
Тому він говорить, що любов вона не порушує Божі заповіді, тому любов і є виконанням закону Тори.
Угу.
<clears throat> Ось для чого Бог нам дав свою любов, так?
Так.
Це дуже важливо розуміти, що Бог дав нам свої духовно-моральні заповіді, щоб ми, як в духовному зеркалі, щоб ми бачили, щоб ми не були як сліпі котенята, щоб ми бачили, що таке любов до Бога і до ближніх.
Угу.
Так? А також Бог ще нам дав для того свої духовно-моральні заповіді, щоб ми в духовному зеркалі бачили наші гріхи, наші неправди, наші беззаконня, наші злочини, коли ми їх робимо.
Угу.
Щоб ми їх могли бачити, так? Могли визнавати, усвідомлювати, каятись і сповідуватись перед Богом, так? Залишати ці гріхи, так? І кров, як написано, нашого Месії Єшуа, так? Вона очищає нашу совість і душу від всякого гріха, якщо є покаяння, коли ми порушили Божу заповідь.
Угу. Да, якщо є.
Так же? От, оце дуже важливо. Тому <clears throat> тут знову ми бачимо таку важливу думку. Те, що Бог поєднує, людина да не роз'єднає. Нехай не розділяє людина. Так?
Угу.
Тому й відбувається, тому й відбувається розділення в спільнотах, в церквах. Тому й відбувається розділення. Так? Що люди, вони не е, разом в єдності не слідують за Месією, як його учні і послідовники, а діляться, розділяються на групи, і одні говорять, ми учні і послідовники Шауля Павла, він наш Бог, ідол, наш Господь, наш Спаситель, ми за ним слідуємо. І про нього ми всім говоримо, всім проповідуємо, всіх навчаємо.
Угу.
А про Месію не чутно. Не чутно. Так?
Да.
Вчення як про Господа, за яким потрібно слідувати, так? Якого волю потрібно виконувати, які заповіді потрібно виконувати.
Угу.
Ну, на жаль, така біда відбувається сьогодні. Ось так. <clears throat> Сьогодні відбувається. Добре.